Суперкомплектація лазерний рівень 4D на 16 ліній, де ось такому пластиковому кейсі з металевими защіпками. В комплект входить магнитний кронштейн з металевою пластиною, щоб чіпляти рівень на любу стіну, підйомний мікроліфт, ось такий, міні-тринога поворотна, зарядний пристрій, пульт дистанційного керування, щоб перемикати лінії, перехідник під штатив, кронштейн, щоб чіпляти рівень, два потужних акумулятора, окуляри, штатив метровий в комплект входить, центральний шток видвіжний та сам рівень. Ось таким чином рівень вмикається. Нижня частина металева, має дисплей, на якому показується заряд батареї в відсотках, має сенсорне керування, має верхній горизонт, має нижній та дві вертикалі, які формують кут 90 градусів. Також можна регулювати товщину лінії, натиснувши на букву В. Лінія ушла до мінімума та H додаємо товщини. Також є режим мерехтіння, вмикається він посередині, ось таким чином, та вимикається так само. Зараз режим самовирівнювання, тобто якщо відхилення більше ніж на 3 градуси, він сигналізує. Щоб заблокувати лінію, потрібно потримати посередині до сигнала. Все, заблокували лінію. Можна працювати під кутом, виставляти діагональ. Щоб розблокувати, так само натискаємо та тримаємо. Все, розблокували. Дуже гарна та якісна модель.